Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.ю а у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім привіт! Ми вчора гарно відпочили у хостелі, дякуємо тобі, Аліса. І зараз вибираємося з Венеції у напрямку Відня. Дорогою ми заскочили у супермаркет.
І накупили буквально на, не знаю, на зовсім трошки. На, зараз дізнаємося наскільки, але нарешті ми по-правильному живемо і не витрачаємо гроші впусту. Ось це все коштувало нам два шістдесят чотири. І, в принципі, цього вистачає. Ну, мені б точно на цілий день, а то й більше вистачило. А ще тут є такі прикольні значки там для мам, для батьків з дітьми.
Ми добралися до заправки і почали стопити. Майже ніхто не зупинявся, а ті, що зупинялись, могли підкинути до Мілана. Мабуть, нам потрібна табличка.
Там ресторанчик був, і підходжу, типу, до офіціантки і кажу, нам потрібна бумага, бо ми подорожуємо автостопом. А вона така, окей, е, а куди ви їдете? Я такий, до... Взагалі в Австрію. Oh, you have a problem? Кажу, ні, ні, все нормально, це просто проект. Вона така, окей, одразу ж погодилася, дала папірець. Так що ми тепер маємо бумажки і можемо написати, та, що ми їдемо хоча б до Удін або Тріст, або ще якоїсь фігні такої. Тут спека, правда, капець, але менше з тим.
Я все ж таки вирішив переодягнутися, а Костя тим часом пробивав номери прикордонних регіонів з Австрією, щоб легше було вишукати потрібні нам автівки.
Зараз нам роздрукують до Трієсти чи Пальманової тут е, чувак з заправки. Але каже, що це дуже погане місце, бо їдуть всі тут до Мілану, але куди піти краще, невідомо.
Так ми провели майже чотири години.
Візьміть. Привертаємо увагу і стопимо.
Нарешті я побачив автівку з потрібними нам номерами і пішов питати.
Кажи.
Вона трохи забита, але спроба їде до Удіна. Бачиш, треба викуповувати по номерах.
Уху.
О, клас.
Ми на силу залізли і в без того забиту машину Франчески і їдемо до Удіне. Це все ще Італія, але вже на сто двадцять кілометрів ближче до Австрії. В Удіне ми знову довго стопили, вечоріло, і в нас почали з'являтися думки про намет. Але, на щастя, біля нас зупинилася дводверна Ауді.
We finished?
Yeah, and this?
Not yet, not yet.
Oh, yeah.
Not yet.
Oh my God.
Е, давай.
Uh,
Оп.
Ця прекрасна пані їде до Братислави дивитися чемпіонат світу з хокею.
you can sit like here, it's comfortable for you.
Yes. It's better?
Yeah.
Uh, yes.
Ми знову в тісноті, але щасливі.
What's your name?
Eva.
Ifa?
Eva.
Ifa. I'm Dima Kostya.
And you are? Wie? <laughs> One, one more time.
Kostya.
<laughs> Question.
Костянтин but
Konstantin, like
Christian Tino.
Костя short name for
Okay. <clears throat>
yeah.
Чомусь іноземці дивуються нашим іменам і майже ніколи правильно не вимовляють.
Oh, no, it's
Насправді її ім'я ми теж не вимовили. Я її запитав, чому вона нас взяла.
Because my car was empty.
not. <laughs> It's interesting. <laughs> You don't like empty car?
I have a problem with empty cars.
<laughs>
Yes. That's, that's my mental illness.
Так весело ця панночка довезла нас до Макдональдса у місті Філах. Це вже Австрія.
Коротше, тема така, мені чувак написав в інстаграмі, що якщо не знайдете де ночувати в Філаху, ми неподалік живемо, я вас заберу, а завтра вони їдуть в сторону Відня. Коротше, все, я маю йому відписувати далі.
Блін, круто!
Вертай телефон. <laughs>
Блін, друг, я зах... Типу, мені реально... Я, я не знаю, як я спав на неті. Це просто... А...
Це капець неймовірно, типу, ми були такі, непонятно, що робити, що робити далі. І тут хлопець, який підписаний на мене в інстаграмі, написав, що я тут неподалік, якщо що, можу вас забрати.
Ранок наступного дня видався казковим. Ми з Костю знову спали в окремих кімнатах, і я навіть прийняв ванну, чого не робив, мабуть, років сто. Олексій та Катерина, які нас вчора прихистили, лікарі. В Австрії вони живуть майже рік. Сьогодні вони вирушають у відпустку і завезуть нас до Відня. Але перед тим ми маємо заїхати до містечка Санкт-Пельтен, де Олексій братиме участь у змаганнях «Спартан». Це бігова дистанція з подоланням різних перешкод.
Краса.
Дорогою ми зупинилися перепочити і помилуватися краєвидами. Тут навіть є облаштована вбиральня, але зачинена, тож довелося скористатися звичайною.
Така гарна собі Австрія, але Костя навіть сказав: вау, іди, там гарний туалет облаштований. Я прийшов, а толку немає, не скористаєшся ним. А той загальний, е, я заліз в нього, закритись можу, але пересісти на унітаз не хочу.
Ми позвонили, вони нам сказали.
Ми зателефонували в Асфінак, фірму, яка е, займається всіма цими туалетами на растплацах в Австрії. Е, вони сказали, що у всіх людей з інвалідністю в Євросоюзі є спеціальний євроключ.
Прям в Євросоюзі, не тільки в Австрії.
Я так зрозуміла, що так, ну, євроключ, мабуть, Євросоюз,
Звичайний металічний, який всім підходить.
Ага.
який підходить під всі ці двері від туалетів, тому вони всі зачинені, але у всіх є свої ключі. Але я сказала, що ми іноземці, і вони відправили одразу поліцію, в якої теж є цей ключ, щоб вони нам відкрили туалет.
Щоб вони нам відкрили туалет. Але сказали, хвилин десять має пройти.
десять-п'ятнадцять хвилин це триває.
Ми сказали, охрана отмена.
Mm. Ніфіга собі. Ви поняли, яка тема, капець.
Я не знаю, чому. Може вони...
Серйозно все. Це вам не Україна, це Європа. <laughs> А я вже нагнав на них тут. Треба цей євроключ собі намутити.
Нарешті ми під австрійським містечком Санкт-Пельтен. Тут стільки охочих спробувати свої сили у змаганнях, і наш Олексій теж не відстає.
Все, я пішов.
Все, давай, успіхів тобі. Порви там всіх. Олексія відправили бігати забіг з перешкодами «Спартан». Це щось типу на кшталт в Україні такі теж є теми. А ми підемо їсти.
Але це не завадило нам спостерігати за учасниками змагань і навіть вболівати за них.
Треба на... забратись на нього і піднятись до верху, а потім пропо... пролізти по цих, по тих штуках.
Але не так, як діти, а так на руках.
О! Бачу, дівчата просто пробігають. Ні, ну і все, він вже впав, вже має пролазити там. О, диви, ні, вибрався.
Мабуть, є кілька спроб на кожне завдання.
А ну, тримається, тримається.
Мабуть, кльово.
Молодець. А чо ті всі не пролазять?
Не по черзі.
Ні, там ж кілька, там вистачає цих штук. Як він звідти спригнув? От він щас дзеленькне, що назад в воду треба буде.
Ну, да. В цьому прикол, що ти маєш обов'язково бути брудний потім.
Що скільки людей дивиться. Коротше, виявляється, той чувак, за яким ми так спостерігали з Катєю, з захватом, він з України! І він єдиний, хто там пролазив оце таким чином. Всі інші пробігали поряд.
Здається, команда Олексія під українським прапором ще й зайняла призове місце. Ми знову в дорозі. До Відня всього година їзди. Олексій та Катерина були настільки люб'язні, що підвезли нас до самого будинку у Відні, де ми мали заночувати. Катерина та Олексій, ми вам безмежно вдячні за все. Знайомтесь, це Оленка та Катя. Оленка зі Львова. У Австрії навчається у консерваторії. Її подруга Катя викладає в австрійській школі для українців. Ми знайшли одне одного за допомогою групи «Українська молодь у Австрії». У дівчат ми проведемо найближчі кілька днів.
Цей.
Це так Оленка реагує на зйомку. Мовляв, я не вбрана, не знімай.
А ти завтра вранці будеш гарна?
Я завжди.
Ну я ж бач, я ж так і казав, що ти зараз гарна. То чо ти? О, диви, оце кадр. Нам Оленка наливає щось в тарілку.
Ну ти би знав, що то, а? А тепер будеш їсти і не знати, що то.
О, ну я пізнаю.
Там є.
Це пю- е, грибний суп-пюре?
Не грибний.
Але суп-пюре вже вгадав.
Мимо.
Значить.
Блін, то так важко згадати, коли десять хвилин блендером працювала.
А, я знаю, це чечевиця. Це чечевиця.
Хм, можливо.
Клас. Прям так гарно, капець, як в ресторані.
Ну, ви зрозуміли, ми опинилися в надійних руках.
Турецький ресторан в турецькому районі.
<laughs> Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!